В Гонконзі побилися прибічники парасолькової революції та місцеві антимайданівці. Останні вимагали розблокувати центр Гонконга та намагалися розібрати намети протестувальників. Ну і сьогодні вранці влада Гонконга та учасники цієї революції домовилися, що сядуть за стіл переговорів. Першим про це заявив міський голова Лян Чжін. Згодом свою готовність до перемовин підтвердили і лідери протестувальників. Водночас Чжень відмовився піти у відставку, як того вимагали демонстранти.
喺世界任何地 方咧，如果 有
Дата переговорів ще не узгоджена. Напередодні активісти оточили дві ключові урядові будівлі Гонконга і погрожували почати штурм, якщо їхні вимоги не будуть задоволені. Влада у Пекіні акцію протесту називає незаконною.
喺世界任何地 方咧，如果 有任何嘅示威人士去包圍甚至 衝擊佔領呢類嘅政府大樓咧，警察總部啊、行政 首長嘅辦公室啊，或者係。
Я не піду у відставку, але уряд Гонконгу завжди готовий обговорювати політичні реформи. Водночас, будь-де у світі, якщо протестувальники оточують або займають урядові будівлі, наслідки можуть бути серйозними.
We'll have to create the maximum room for the dialogue, and we'll look at the process of dialogue and also what come out of dialogue before we can.
Ми повинні створити максимальний простір для діалогу, і ми будемо дивитися на те, що з цього вийде, перш ніж ухвалимо будь-які подальші рішення. Ми сподіваємося на прийняте вирішення ситуації.